I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Баскетбол – це популярна гра не тільки в нашій країні, а й в інших країнах Європи та світу. Особливо цей вид спорту розвинений в Сполучених Штатах Америки, куди мріють попасти усі баскетболісти і грати у Національній баскетбольній конференції. Історія баскетболу. Батьківщиною баскетболу прийнято вважати Сполучені Штати Америки. Гра була придумана в грудні в тисяча вісімсот дев'яносто першому році в учбовому центрі Християнської молодіжної асоціації в Спрингфілді, штат Массачусетс. Аби оживити уроки по гімнастиці, молодий викладач доктор Джеймс Нейсміт придумав нову гру. Він прикріпив до перил балкону два фруктових кошика без дна, в які потрібно було закидувати футбольний м'яч. Звідси і назва «Баскет» в перекладі кошик, бол – м'яч. Вже будучи викладачем фізкультури, професором коледжу в Спрингфілді, Джеймс Несміт зіткнувся з проблемою створення гри для зими штату Массачусетс, періоду між змаганнями по бейсболу і футболу. Нейсміт вважав, що у зв'язку з погодою цієї пори року кращим рішенням буде винайти гру для закритих приміщень. Через рік Джеймс Нейсміт менш ніж за годину, сидячи за столом в своєму офісі, розробив перші тринадцять пунктів баскетбольних правил. Перше правило. М'яч може бути кинутий в будь-якому напрямку однією або двома руками. Друге правило. По м'ячу можна бити однією або двома руками в будь-якому напрямі, але ні в якому разі кулаком. Третє правило. Гравець не може бігти з м'ячем. Гравець повинен віддати пас або кинути м'ячик до кошика з того місця, в якому він його спіймав. Виключення робиться для гравця, що біжить на хорошій швидкості. Четверте правило. М'яч повинен стримуватися однією або двома руками. Не можна використовувати для утримання м'яча предпліччя і тіло. П'яте правило. В будь-якому разі не допускаються удари, захвати, утримання і штовхання противника. Перше порушення цього правила будь-яким гравцем повинно фіксуватися як фол. Другий фол дискваліфікує його, поки не буде забитий наступний м'яч. І, якщо був очевидний намір травмувати гравця, дискваліфікація на всю гру. Жодна заміна не дозволяється. Шосте правило. Удар по м'ячу кулаком – порушення пунктів правил два і чотири. Гравці отримували покарання, описане в пункті п'ять. Сьоме правило. Якщо обоє із сторін здійснюють три фоли підряд, вони повинні фіксуватися за гол для противника. Це означає, що за цей час противник не повинен зробити жодного фолу.
Восьме правило. Гол зараховується, якщо кинутий або такий, що відскочив від підлоги м'яч, потрапляє у кошик і залишається там. Гравцям, що захищаються, не дозволяється торкатися м'яча або кошика під час кидка. Якщо м'яч торкається краю і противники переміщують кошик, то зараховується гол. Дев'яте правило. Якщо м'яч вирушає в аут, тобто за межі майданчика, то він має бути вкинутий в поле першим гравцем, що торкнувся його. В разі суперечки викинути м'яч в поле повинен суддя. Вкидуючому гравцеві дозволяється утримувати м'яч п'ять секунд. Якщо він утримує його довше, то м'яч віддається противникові. Якщо будь-яка із сторін намагається затягнути час, суддя повинен дати їм фол. Десяте правило. Суддя повинен стежити за діями гравців і за фолами, а також повідомляти рефері про три фоли підряд. Він наділяється владою дискваліфікувати гравців згідно правилу п'ять. Одинадцяте правило. Рефері повинен стежити за м'ячем і визначати, коли м'яч знаходиться в грі, тобто в межах майданчика, і коли вирушає в аут, тобто за межі майданчика. Яка із сторін повинна володіти м'ячем, а також виконувати будь-які інші дії, які зазвичай виконують рефері. Дванадцяте правило. Гра складається з двох половин по п'ятнадцять хвилин кожна, з перервою в п'ять хвилин між ними. Тринадцяте правило. Сторона, що закинула більше м'ячів в цей період часу, є переможцем. Але вже перші матчі по цих правилах викликали їх зміни, хоча більшість з них діє і до цього дня. Уболівальники на балконах ловили відлітаючі м'ячі і намагалися їх закинути у кошик суперника, тому незабаром з'явилися щити, які стали захистом для кошиків. дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року, вивчивши правила і освоївши ази техніки, студенти коледжу Спрінгфілдського у присутності ста глядачів провели перший в історії баскетболу офіційний матч, що мирно завершився з результатом два два. Їх почин підхопили студенти інших коледжів, і вже наступного року весь американський північний схід був охоплений баскетбольною лихоманкою. Вже в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році з'являються залізні кільця з сіткою. Нова гра виявилася настільки цікавою і динамічною, що в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в США були видані перші офіційні правила.
В той же час баскетбол із С Ш А проникає спочатку на схід до Японії, Китаю, на Філіппіни, а потім до Європи і Південної Америки. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році були введені штрафні кидки з відстані п'ять метрів двадцять п'ять сантиметрів. Ведення м'яча в усіх його варіантах було узаконене в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Через десять років на Олімпійських іграх в Сант-Луїсі, С Ш А, американці організували показовий турнір між командами декількох міст. Такі ж показові турніри були проведені на Олімпіадах тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Париж і тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Амстердам. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році була створена Американська баскетбольна ліга – вісім команд. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Американська баскетбольна асоціація – одинадцять команд. Після їх об'єднання у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році була заснована Національна баскетбольна асоціація Ен Бі А.